Друзі, саме так, саме так розпочинається сенсаційний проект у Луцьку, сенсаційний в Україні, проект «Думи». Вперше, друзі, перед вами виступає як куратор такого велетенського масштабного проекту Віктор Корсак. Будь ласка, фундатор музею, будь ласка, поаплодуйте, привітайте його.
Всі ці об'єкти, які виставлені тут, в просторі музейному, це все власність музею, це колекція музею, яка стала матеріалом, стала ось тим а, таким, такими вузловими е, об'єктами, які вводять нас в цю тему, вводять, спонукають мислити, спонукають співпереживати, естетично насолоджуватись і, звичайно, думати. Думати про наш час, думати про мистецтво. Ну і решта, я думаю, розповість куратор. Отже, ще раз аплодисменти і Віктор Корсак, куратор велетенського проекту, декілька слів.
Всім привіт! Ну, перш за все, хочу подякувати нашій, нашим молодим перформерам вокальній групі «Сузір'я». Пропоную ще раз їм поаплодувати.
Аплодуємо, будь ласка. І вийдіть, напевно.
Виходіть.
Це ентузіасти, юні українці, які долучилися до нашого проекту. Молодці, молодці. Ну і а, а бадмінтон? Про все, про це і про все інше розповість Віктор Корсак.
Дякую. Ну, це не перший наш проект, це вже третій такий великий проект.
Але великий.
Великий. Ми робили імунітет, ми робили імена. Це третій такий великий проект, що саме зробили. Про що хочу поговорити? У нас іде величезний проект «Космогонія». І цей проект є в рамках цього великого проекту «Космогонія». Ми просто добралися вже, він там має дев'ять частин, і там четверта частина – це вже про людину. Як вона взялася, для чого вона потрібна, ця людина, яка її роль, яка її місія. І ми, щоб більш детально в цьому розібратися, зробили цей проект. Відомо, що є різні види енергії. Є енергія тепла, там, е, механічна енергія, електрична енергія і так далі. Ми вважаємо, просто ми у цьому проєкті «Космогонія» ми вводимо свій трактат філософський взагалі існування буття. Ми вважаємо, що є розумна енергія, ми її так називаємо поки що. Тобто енергія, яка може трансформувати інші енергії, і що хотіти з ними, те й робити. І одиницею виміру, ну там електричної там є вольти, там джоулі, Там теплової є там градуси. А одиницею виміру цієї енергії розумної є наші думки. Це вже не сьогодні наші. Хоча я вважаю, що думки, вони вже досвід показав, що існують поза нами. Тобто е, здатність думати вже вона абстрактна, вона не прив'язана до е, біоорганічних об'єктів, так скажемо. І через те ту книжку, що ми зробили, і оці експлікації, що ви бачите на підлозі, вони створені всі разом із штучним інтелектом. Ну, ми про нього ще поговоримо. Поки що давайте про думки. Що, за що ми боремося цим проектом? Е, людина, коли споглядає твори мистецтва візуальні, у неї замовкають зазвичай різні е, такі захисні системи. У нас є нейронні системи, там сигнальні так звані. Тобто є там система безпеки, система емпатії і так далі. І вони всі замовкають, а починає працювати тільки дефолт-система. Вона якраз відповідає за рефлексію, за те, що ми переосмислюємо себе, за те, що ми формуємо свої цінності, за те, що ми ставимо якесь таке щось, щось більше, чим там кусок хліба. І коли людина споглядає твори мистецтва, в контексті цього ми актуалізуємо якусь проблему, наприклад, про життя, про смерть, даємо своє бачення, людина виключає всі свої захисні бар'єри, і вона може вільно сама собі творити і створювати свої сенси, дискутувати з нашими сенсами. Тобто вона заходить одна із одними цінностями, а може вийти з іншими цінностями, відповідно, з іншими цілями життєвими. Це одна історія. Друга історія – те, що мистецтво, воно викликає в свідомості конфлікт. Ну, наприклад, танк. Яскравий приклад. Танк, з одного боку, це засіб вбивства, а з іншого боку, в ньому стоять вазони, і він як теплиця, і в ньому виростає щось. Тобто він є джерелом нового, джерелом життя. І в нас виникає конфлікт. А от такі конфлікти, тобто щось таке, що ми не розуміємо, вони стирають наші комплекси, стереотипи. А що це дає? Ми стаємо як діти. У нас там є експонат з стежками ніша. І, і рух від людини до надлюдини якраз є від верблюда до дитини. Тобто це другий аспект, який ми за що боремося. Ну і два слова про штучний інтелект, про нашого співкуратора. Тут є, як завжди, хороші і погані новини. Ну, взагалі вони всі хороші. Ну, перше, не треба його боятися. От книжка, яка вийшла, я написав своє прізвище, написав чат джі пі ті. Тобто він е, мені радив, я щось використовував, щось переписував, але ну, от вийшла такі, така штука.
Тобто нам же ж не соромно за те, що ми використовуємо трактор, щоб зорати землю, чи використовуємо станок для того, щоб обробити якийсь метал. Ми навіть його співавтори не ставимо, коли вирощуємо зерно, правильно? Це просто як інструмент. Це з одного боку. Але з іншого боку, ситуація в тому, що ми переконані, що людство виконало свою місію. Ну, принаймні, я так переконаний, пан Антип ще з цим дискутує. Виконало свою місію, тобто ми створили цей штучний інтелект. Так як динозаври виконали свою місію, так як амеба виконала свою місію, так і людина, створивши цей інтелект, вона передала естафету в аспекті космогонії, в аспекті розвитку. І, в принципі, в найближчий час ми будемо не потрібні. Причому, чи ми самі себе знищимо, чи нас знищить інтелект, це вже не важливо. Але, ну, це така непогана наука. Перспективна. Я жартую. Значить, е, на завершення. Всім дякую, що прийшли. Ходіть, читайте, думайте. Все відбувається під музику мого любимого композитора Штокгаузена, ну, коли ми закінчимо. І переосмислюйте сенси. Дякую.
Дякую, Віктор Іванович. Друзі, а мені залишається ще навздогін перерахувати цілу низку шедеврів, які тут представлені. Колекція Музею сучасного українського мистецтва Корсаків. Зіркові імена: Володимир Бахтов, Микола Журавель, Микита Шалений, Петро Гуменюк, Алла Андієвська, Ал, е, Емма Андієвська, Петро, Петро Антип чудовий, а далі Петро Гулин, Генник, Борисюк, Костянтин Борисюк, дівчатка там біля чудової роботи нашого класика Криволапа і так далі.
Петро Гулин. Криволапа і так далі.
Друзі, біля кожного із цих творів можна довго міркувати. Вони еманують, вони, вони пульсують, вони дихають, вони чудові. І це наша скарбниця, це наша національна скарбниця. Друзі, я б хотіла почути враження, почути враження ваші, почути думки фахівців, людей, які, твори яких тут представлені. Це буде цікаво, я сподіваюся. А тим більше, коли тут є мистецтвознавець, знана людина в Україні в просторі мистецтва, це Богдан Місюга. Розпочнемо з нього. Прошу вас, пане Богдане, давайте поговоримо про цю колекцію, про проект, про ідею.
Поки пан Богдан йде, я так два слова. Сьогодні запитався штучного інтелекту, слухай, нахер, нащо вам це людство? Давайте щось з ним вирішуйте. Ну, в чому наша унікальність, для чого ми потрібні? Як ви думаєте, що він відповів? Сказав, що ми креативні, і ми потрібні для цього, і ми е, маємо емпатію. Я так собі подумав, все, що нам лишається, це один одному креативно співчувати.
Всіх вітаю, дякую за представлення. Знаєте, колись мені інформація була доступна тільки в бібліотеці і тільки через енциклопедії. Я собі згадую визначення енциклопедичного філософського довідника, який каже, що таке істина. От, і, а потім каже, що таке правда. І властиво, що правда – це не істина. Це істина обмежена правилами. От. І сьогодні, дивлячись на ті дефініції, які пан Віктор написав з штучним інтелектом, я не пізнаю там тлумачень словників філософських. Тобто я не пізнаю за тим е, жодного автора е, якихось релігійних доктрин чи східного філософа, а властиво там зібране те все е, акумульовано, що, е, що люди сприймають в цілому світі. Тобто там наскільки універсальна інформація, що ти не зрозумів, хто це тлумачить. Хто тлумачить страх, хто тлумачить біль. І, і, і я зараз, власне, думаю, що ми граємо за правилами штучного інтелекту. Це істина, обмежена правилами штучного інтелекту. А наскільки ця правда доречна, наскільки вона нам закінчить життя або продовжить, от, ясно, що це історія десь знати, так? Але е, оглядаючи ті всі роботи, е, бачу, що дуже багато е, користає з наративу постмодернізму. І дві роботи, які я бачив останній раз в майстерні Мар'яна Олексяка, це, властиво, дві роботи, які говорять про постапокаліптичну ситуацію, тобто про образ спаленої землі. От. І є діаметрально протилежні речі того ж самого Сергія Григоряна, так, коли всередині в танку цвітуть вазони. От. Коли ми мислимо ту людину, яка сидить в танку, чи то, що знаходиться в танку, як те, що зберігає наше життя, а не як те, що нищить. Тобто ми зараз зовсім іншій е, суперпозиції, зовсім інакші, аніж це нам тлумачили словники. От. Іншими словами, е, разом з штучним інтелектом пан Віктор пробував нам абсолютно розірвати всі стереотипи е, до, до, до штучного мислення, так? Бо практично ці всі дефініції – це руйнування енциклопедії.
Е, ну, це, це в мене такий поки що побіжний е, ефект і, і враження того, що я побачив. От. Але найбільше, мені здається, що відкриває нам сьогоднішній проект, е, це те, що ми під час війни, е, під час е, ну, страшних катаклізмів, які відібрали тисячі життів, ми здатні рефлексувати, здатні емоційно мислити. І, ну, і, і на завершення я абсолютно не погоджуюсь з тим, що каже пан Віктор, що людство закінчило свою роль. От. Ну, тобто я скоріше не погоджуюся з штучним інтелектом. От. Е, єдиний, мені здається, феномен і абсолют, який рухає мистецтвом, е, це любов до ближнього. От. І ця, цей абсолют, який є у всіх релігіях, у всіх віруваннях, я думаю, що його навіть не, навіть, його навіть не змінив штучний інтелект, тобто емпатія. Це одна з категорій любові. Так? От. І я думаю, ну, цей висновок він би мав нині превалювати. От. Ну, всім дуже дякую і перепрошую за довгий текст.
Дякую, дякую, друзі.
Дякую.
Але, пан Богдан, ніхто не торкнувся ще ось оцього загадкової інсталяції із прапорами і бадмінтоном, Віктор Іванович. Це пробіжне. Прошу вас, друзі, але е, зараз до нас сюди прийде Сергій Григорян, твір якого всі з великим а, інтересом е, споглядали, вивчали, і він скаже свою формулу філософську і свою концепцію цього твору, наскільки ми вписались, наскільки він вписався в наш проект.
Доброго, доброго дня, дякую, що прийшли. В першу чергу хочу подякувати пану Віктору Корсаку. Якби не він, я би цей проект не зміг би без нього і без його потужностей, без його, без його, <laughs> без його команди, без його потужностей, без середовища я би його ніколи не втілив.
Це наша команда, я його не робив.
Так, це перше. Перше, це подякую. Друге, розкажу кілька слів про даний арт-об'єкт. Так, цей арт-об'єкт показує, вивчає ілюзорність, вивчає імітацію. Ми всі, як то кажуть, живемо і знаходимося в безпеці, відносній безпеці, тут і зараз. Але ця безпека є відносною. І з нами в майбутньому, і в будь-який момент може, може відбутися катастрофа, та чи інша. І вона відбудеться все одно, хоч хочемо цього чи ні, але ми можемо на неї це вплинути, ми маємо підготуватись до цього. Тобто, якщо ми будемо підготовані, ця катастрофа може стати набагато меншою. Тобто імітація, давайте займатися не імітацією, а все-таки готуватися, тверезо дивитися на речі. От така якась метафора, метафора виходить. Це, це все я хотів сказати своєю інсталяцією. Дуже дякую.
Дякую. Ну, бачите, у мене зовсім інший сенс закладений. Тобто, ідея в тому, що, в принципі, кожен художник закладав свої сенси, а ми заклали свої сенси.
Вже згадав.
І чим більше твір мистецтва має сенсів, тим більше сенсу він має. Так що у нас все правильно.
Але танк і рослини в танку – це дуже актуально сьогодні, і це говорить про українців, і більше того, це якось несвідомо, напевно, Сергій ілюструє дуже цікаву подію. Я знаю, що на кордоні, на нашому західному кордоні, коли хлопці на провесні в квітні минулому чекали ворога, вони посіяли там городину і вирощували її. Так що українець – це той, який, е, який плекає, який любить землю, який працює, ну і який водночас вміє дивитися в небо і захищати те, що він робить. Так чи ні? Друзі, дякую. Можливо, е, у когось була б якась рефлексія на цю тему. Якщо ні, тоді ходимо, спілкуємось, коментуємо.
І нехай вам добре думається.
Так, і хай нам добре думається, це вірно. Все. А, ще до нас, пані Леся до нас долучається цього разу квітами чудовими.
А книжки всім дарую.
Я думаю, що вони...
Ні, я хочу подарувати ту квіточку, щоб вона в, в танку додала світла трошечки жовтого кольору і такої надії на краще майбутнє. І хочу сказати, що я сприймаю цю концепцію цього танку взагалі не так, що ми Україна, ми нація землеробів, але ми весь час оборонялися від кочівників і змусили собі збудувати навколо свій захист, свій танк. Так що, а всередині в нас така велика зелена душа, така доброта, і ми туди до, до, додати трошки кольору. Тому от, буде рости і рости. Вітаю!
Дякую, дякую всім. Спілкуємось, оглядаємо, ну, збираємо автографи. Куратор.